Новозеландець Lucky Diamond Rich ввійшов у Книгу рекордів Гіннеса.
Ця людина – артист цирку, жонглер, актор кінематографу. Але найголовніше досягнення, яке привело його до Книги рекордів Гіннеса, це татуювання на 100% свого тіла.
Лакі Даймонд Річ повністю покрив своє тіло татуюванням, включаючи повіки, слухові проходи, ясна, пальці ніг та навіть інтимні зони. З 2006 року він утримує рекорд «найтатуйованіший чоловік у світі».
Насправді, Книга рекордів Гіннеса вважає, що на його тілі 200% татуювань, оскільки він наніс два повні шари з голови до ніг. Річ народився у Новій Зеландії у сім'ї австралійських аборигенів. Він став артистом та приєднався до цирку у віці Справжнє ім'я Грегорі Пол Макларен.
лише 16 років.
Народився він у 1971 році.
Першим татуюванням Річа була маленька жонглерська булава на стегні, але незабаром він знову опинився під голкою і встиг покрити чорнилом
кожен сантиметр свого тіла. Татуювання покриває все його тіло, включаючи внутрішню частину рота, повіки, вуха і навіть крайню плоть. Велика частина тіла Річа – це суцільна чорна робота, але також є кілька частин, виконаних білим чорнилом. Наприклад, слово «карма» написане поперек його горла. Річ зробили понад 1000 татуювань, сотні художників. З 2006 року Річ має 100% татуювання, занесене до Книги рекордів Гіннеса. А ще він є чудовим вуличним артистом, який виконує такі номери, як ковтання мечів та жонглювання під час їзди на одноколісному велосипеді. Після того, як він покрив все тіло темним, почав покривати свою шкіру світлим татуюванням поверх темних, а також додавати кольори. Серед татуювань Лакі можна побачити не лише класичні картинки, а й образ Христа, релігійні тексти, цитати Будди, зображення тварин, традиційні тибетські орнаменти та інше. У книзі Гіннеса занесено окремою графою той факт, що татуювання на тіло наносили на всіх континентах, а брали у цьому участь 136 майстрів. Якщо поєднати увесь час, який чоловік провів у кріслі татуювальника, то вийде близько 50 діб. Лакі довів своє захоплення татуюванням до манії. У деяких місцях він знімав верхній шар шкіри, чекав, поки вона відновиться, і знову покривав картинками. Також на його тілі є художні шрами та багато пірсингу і тунелі в ухах, а на зубах закріплені металеві накладки, причому передні зуби відсутні. Неординарного артиста часто запрошують до зйомок у фільмах, кліпах популярних виконавців, а також як модель сміливих фотосесій. А як би виглядав Лакі Даймонд Річ, якщо б не займався все життя тюнингом свого тіла, а мав би свою природну натуральну зовнішність? Цікавий експеримент було проведено на зйомках одного з фільмів, в якому брав участь Лакі Даймонд Річ. Який же симпатичний чоловік ховається під цим тюнінгом? Чи не так? До речі, отак він виглядав справді до татуювань. Тут йому всього 20 років. Зараз Річ сам засвоїв професію татуювальника та робить тюнінг на тілі своїм друзям та знайомим.
Але в планах у нього набити руку і робити це професійно і створити свою клієнтську базу. Новому рекордсмену Книги рекордів Гіннеса. Аби зрушити Лакі Даймонд Річ на друге місце, треба як мінімум зробити те ж саме, плюс додати татуювання очних яблук та внутрішніх органів, а це зовсім нереально. Тому Річі утримує свій рекорд вже цілих 19 років, чим дуже пишається і намагається протримати якомога довше.